Привіт, друже! Дякую, що завітав на канал Руда Біологія. Тож саме для тебе нова підбірка цікавих моментів із життя тварин з різних куточків світу. Якщо раптом тобі захочеться навчитися майстерності маскування, то приклад треба брати ось із цього карибського рифового восьминога. Взагалі-то всі восьминоги вдалі маскувальники, але цей суперпрофесіонал. Чому цю рибу звати губан, я думаю, тобі й так зрозуміло. А ще її називають риба Наполеон за характерний виріс на голові, що нагадує головний убір Наполеона, але вже Бонапарта. Таку істоту звати синя кнопка або порпіта. Але це не один організм, а ціла колонія маленьких організмів, кожен з яких існує сам по собі. Але поруч з тим вони працюють в команді. Виявляється, так жити набагато простіше. До речі, це унікальна колонія, подібних у світі не існує. Краб-орангутан названий на честь людиноподібного примата. Адже й справді схожий на нього. Панцир краба всього два сантиметри в діаметрі, але кінцівки доволі довгі, ще й опушені тонкими волосинками червоних відтінків, які додатково вкриті морським сміттям для кращого маскування. Але серед цього сміття часто затримується щось доволі смачненьке, чим і ласує краб-орангутан. Крокодили часто ковтають невелике каміння, яке допомагає їм краще перетравлювати їжу, адже крокодили жувати не вміють і ковтають їжу цілком, навіть з черепашками та кістками. От камінці допомагають їм перетирати харч у шлунку. У природі кожен захищається як може. Наприклад, жук-бомбардир має спеціальні залози, які виділяють рідину із заднього місця, котра нагріта практично до температури кипіння. Як тільки хижак ковтає такого жука, бомбардир вистрілює рідиною часто-часто. І це викликає нестерпні страждання у хижака, котрий намагається виплюнути жертву якомога швидше. А що ж буде, якщо такого жука ковтне не амфібія, а ссавець, наприклад, їжак? А нічого не буде. На ссавців постріли бомбардира не діють. Ось так. А ще кожна з тварин хоч якось, але турбується про своїх нащадків. Наприклад, ось як муха тахіна намагається відкласти яйця в гусеницю, щоб майбутнім малюкам і тепло було, і їжі достатньо. Звісно, що слони про своїх нащадків турбуються ще більше. І якщо слоненятам раптом загрожує небезпека, то дорослі особини відразу займають кругову оборону.
А що робити, коли мама сама привела малят у небезпечну зону? Сподіватися тільки на диво. Та чи станеться воно? Ой ні, вони занадто маленькі, щоб протистояти такій течії. Хоча, почекайте, почекайте, у них все вийшло. Фух! Цього пана молюска звати Стромбус або флоридська бойова мушля, адже він у випадку небезпеки махає своєю ногою, на котрій є гострий кіхтик. Ну точно тобі боєць зі шпагою. За цікаву зовнішність цю тварину називають креветка-скелет. Але насправді це зовсім не креветка, а бокоплав. Він настільки непомітний, що має ще одну назву – привид. Насправді це хижак, який так маскується і чекає, полюючи потім, наче богомол. А вам не здається, що ця особа когось нам нагадує? Птах-ткачик – близький родич нашого горобця. А ткачиком його назвали, бо він немов тче своє гніздо зі стеблинок і травинок, утворюючи простору камеру для майбутніх пташенят. Але коли ти лев і коли ти цар звірів, то можна дозволити собі відпочивати скільки захочеш і робити те, що захочеш. Причому все разом, не переймаючись, що там про нього зараз подумав глядач інфасотки. До речі, про інші цікаві моменти із життя тварин дивись за посиланням у описі цього відео. Дякую за перегляди, коменти та вподобайки. А, і не забудь підписатися!